Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про мінну безпеку. І сьогодні до нас завітав особливий гість. Ви впізнали його? Так, пес Патрон. Пес Патрон – справжній рятувальник, бо він допомагає шукати міни та вибухонебезпечні предмети. Діти, наша країна опинилася в зоні бойових дій, і тому багато місць, які були знайомими і небезпечними, зараз несуть небезпеку. Міни можуть бути зовсім непомітними, роблять їх сірого, зеленого та коричневого кольору, тому вони дуже добре маскуються в траві, в землі, в кущах. Вибухонебезпечні предмети та міни мають різну форму та різний розмір. Подивіться і скажіть, на що схожі міни. Небезпечні міни схожі на консервну банку, на м'ячик для масажу, на колесо і навіть на метелика. Вибухонебезпечні предмети можуть бути у найнеочікуваних місцях, а також іграшках, книжках, цукерках. Діти, якщо то не ваша річ, ніколи її не чіпайте. Запам'ятайте, як виглядають вибухонебезпечні предмети, і ніколи до них не наближайтесь і не чіпайте. Послухайте уважно поради та запам'ятайте їх. Якщо ви бачите незнайомий предмет, то дотримуйтесь правил. Не підходь, не чіпай. Повідом службу порятунку за номером сто один. А зараз давайте повторимо правила поведінки у воєнний час. Чи потрібно дивитися під ноги під час прогулянки? Так, потрібно. Чи можна нести додому небезпечні предмети? Ні, не можна. Чи можна ігнорувати попередження про небезпеку? Ні, не можна. Потрібно звати дорослих, коли побачив небезпечний предмет?
Так. Чи можна чіпати незнайомі речі або предмети? Ні, не можна. Чи можна брати невідомі предмети? Ні, не можна. Чи можна кидати небезпечні предмети у багаття? Ні, не можна. Чи можна бити молотком по небезпечному предмету? Ні, не можна. Чи можна продовжувати спілкування, коли чуєш сповіщення тривоги? Ні, треба перейти в укриття. Малята, запам'ятайте ці правила, які допоможуть вам у надзвичайних ситуаціях. До нових зустрічей!